Як відновити довіру і повагу у стосунках? Одне з найважчих питань – як поновити дійсно довіру. Тому що якщо втратили її, то це процес. Перш за все, це процес. Це не відбудеться одразу. Якщо ми подивимось Слово Боже, мені здається, знаєте, от там дуже цікавий момент є. Фактично, це от повага, да, якщо ми будемо говорити, то вона має таку два рівні. Я б назвав так, позиційна, та, це шана вона називається у нас українською мовою. Пам'ятаєте, в Ефесянам 5 розділі, де дружинам говориться, що вони корили своїм чоловікам. Неважливо, який чоловік, там добрий, злий, коріться чоловікам. А для чоловіків написано в 25-му вірші 5 розділу Ефесян написано любити дружин. Незалежно від того, що ти відчуваєш до неї, ставитись до неї з любов'ю. І це, якщо повертатись знов-таки до поваги, пам'ятайте, що шана до батьків – це теж не питання твоїх бажань, не питання того, які вони гарні чи погані. У тебе можуть бути найгірші батьки у світі. Слово Боже не змушує тебе відчувати до них якісь гарні почуття. Ні, воно вчить шанувати, тобто робити до них ті дії, які називаються піклуванням. Дійсно, ти можеш розділяти їхній світогляд або богослів'я. Вони можуть бути взагалі найгіршими, дійсно, людьми, криміналами якимось. Ти маєш виявляти пошану. Питання, як виявляти пошану. Фактично, Слово Боже нас закликає до того, щоб ми чинили те, що говорить Слово, незалежно від того, які обставини склалися. Якщо пригадаєте притчу Ісуса Христа в Матвія 7 розділі, 24 по 27 вірш, то там говориться про два будівельники, один поставив на камені, інший на піску. І в чому там різниця? Чому один дім падає, а інший стоїть? Тому що людина, яка поставлена на камені, це людина, яка слухає Слово Боже і виконує його, незалежно від того, наскільки сильна буря. Тебе зрадили, тебе підставили, ти втратив довіру або втратила довіру. Господи, я хочу зараз стати на Твоє Слово. Що таке стати на Твоє Слово? Робити те, що Ти говориш мені робити. Я повертаюся до того, що я маю робити в цій ситуації. Я не відчуваю ще цієї поваги, але я ставлюсь з шаною і повагою. Я працюю з тим, щоб моє серце належало за Богом. Якщо хочеш поновити довіру, довіряй Богові сам або сама. Іди за Христом, за Його Словом. Він точно не підведе. І з часом, не одразу, з часом плід не забариться.